Нові умови перебування українців у Польщі, вето польського президента на законі про тимчасовий захист українців та його можливі наслідки. Чи погодиться Україна на територіальні поступки і що про це думають у Європі? Про це і більше за мить. Вже цього тижня відбудеться зустріч України та США щодо ймовірних переговорів з Росією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії у Києві. На цій же конференції президент розказав про те, як Норвегія допомагає Україні системами П П О. Український лідер подякував за рішення виділити сімсот мільйонів доларів на закупівлю систем «Петріот» і відзначив ефективність поставлених раніше систем «Насамс», а також сказав, що сподівається на спільне виробництво таких комплексів в Україні. Більше про візит норвезького прем'єра в Україну читайте на SLAWA_tv. Економічна стабільність України можлива лише після зупинки агресії Росії. На цьому в етері SLAWA_tv наголосив екс-віце-прем'єр та міністр фінансів Польщі, відомий реформатор Лешек Бальцерович. За словами економіста, нинішній великий дефіцит державного бюджету України можна легко пояснити війною.
No, Ukraina ze względu na agresję Rosji ma dodatkowo ogromne i zrozumiałe wydatki zbrojeniowe, więc trudno krytykować Ukrainę za ten duży deficyt, natomiast inwestorzy, mówimy o inwestorach prywatnych, tu nie ma żadnych tajemnic.
Через агресію Росії Україна має великі додаткові, цілком виправдані витрати на оборону, тому критикувати її за значний бюджетний дефіцит недоречно. Коли ми говоримо про інвесторів, передусім маємо на увазі приватний бізнес. Тут немає жодної таємниці.
Oni po prostu, kierując się zyskiem, co jest zrozumiałe, muszą dos- dostrzegać okazję dla zarobienia swoich pieniędzy.
Вони керуються прагненням отримати прибуток. Це абсолютно природно, тому їм потрібно бачити реальні можливості для заробітку. Все, що сприятиме внутрішнім інвесторам, стабільні правила гри, помірні витрати, ефективна і справедлива судова система буде привабливим і для зовнішніх інвесторів.
Natomiast to, co sprzyja i krajowym inwestorom, stabilność warunków, nie za wysokie wydatki, sprawny i sprawiedliwy wymiar sprawiedliwości będzie.
Більше міркувань відомого польського реформатора про економічні перспективи України дивіться і читайте на нашому сайті. Західна Європа відкрила для себе Україну і відкрила її надовго і невідворотньо. Про це в етері SLAWA_tv сказав колишній посол Польщі в Німеччині і США Януш Рейтер. Цим чинником він пояснює різницю у підходах до врегулювання російсько-української війни між європейськими та американськими лідерами. Дипломат зізнався, що йому важко поділяти оптимізм віце-президента США Джей Ді Венса про припинення війни впродовж шести місяців, який базується на переконанні про зроблені Росією поступки, яких він сам не бачить.
Że to nie jest jakaś wielka deklaracja polityczna.
Можна сказати, що це не якась велика декларація політичного характеру, але непокоїть те, що якщо Джей Ді Венс вірить у те, що Росія дійсно зробила якісь поступки, бо якщо вона зробила якісь поступки, то наступним кроком може бути очікування поступок з боку України.
Niepokojące jest to, jeżeli J D Vance wierzy, że Rosja naprawdę uczyniła ustępstwa, bo jeżeli uczyniła ustępstwa, to następnym krokiem może być oczekiwanie ustępstw ze strony Ukrainy. Przy czym te ustępstwa ukraińskie muszą być realne, podczas gdy te rosyjskie nie są realne.
При цьому ці українські поступки повинні бути реальними, у той час як російські не є реальними.
Więc to jest niepokojące, ale nie, no, mam nadzieję, że to nie będzie podstawa do formułowania amerykańskiej polityki.
Тому це викликає занепокоєння. Я сподіваюся, що це не буде основа для формування американської політики.
Водночас польський експерт сказав, що ніхто важливий в європейській політиці ніколи не погодиться на якісь територіальні поступки і не сказав, що Україна повинна такі поступки зробити. Більше коментарів польського експосла, зокрема щодо майбутнього візиту президента Польщі до США вже третього вересня, читайте і дивіться на нашому сайті.
Президент Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу громадянам України. Про це він повідомив двадцять п'ятого серпня під час брифінгу. Навроцький не підписав законопроект про допомогу українцям, запропонувавши власні зміни. Цитуючи Навроцького, він не погодиться на ситуацію, коли громадяни Польщі мають гірші умови, ніж гості з України.
W sensie sprzętu.
Інтересом Польщі є мілітарна військова підтримка України у цьому конфлікті, бо загрозою сучасного світу є Путін і Ер Еф.
Ale także zasadnicze wspieranie w tym konflikcie, bo zagrożeniem dla świata jest
То Російська Федерація є злочинцем, а Україна є жертвою цієї війни. Натомість після трьох з половиною років ситуація в царині польських державних фінансів, політичні та суспільні емоції фундаментально змінилися.
Federacja Rosyjska. To Federacja Rosyjska jest sprawcą, Ukraina jest, szanowni państwo, ofiarą. Natomiast po trzech i pół roku sytuacja także w zakresie polskich finansów publicznych, emocji politycznej, emocji społecznej zasadniczo, jak państwo wiecie, się
Права, які були надані раніше, зараз мають бути скориговані. Я переконаний, що всі політичні середовища декларують ясно, що вісімсот плюс повинні отримувати тільки ті біженці з України, які працюють. Так само з охороною здоров'я.
Президент Польщі анонсував власний альтернативний проєкт закону, який, зокрема, продовжує термін, необхідний для отримання громадянства з трьох до десяти років, а також наголосив на потребі викорінити російську пропаганду та встановити партнерські стосунки між Польщею та Україною. Більше про це читайте на нашому сайті. Ми оперативно оновлюємо інформацію на цю тему.